На тренінг «Стрілецька справа 1.0» прийшов місцевий житель Валентин.
Взагалі перший раз тримаю от натівську зброю. От як вона працює, дуже велика різниця, як вона відчувається в руках, як відбуваються маніпуляції зброєю, прицілювання. Так що це абсолютно взагалі новий досвід.
Дізнатися про різні види гвинтівок також прийшла Мавілє. Каже, цією темою цікавиться зі шкільних років.
Думаю, що потрібно багато ходити на подібні заходи, щоб поповнити свій багаж знань. Можливо, колись знадобиться.
Навчають цивільних поводитися зі зброєю військовослужбовці 140-го окремого розвідувального батальйону морської піхоти.
Сьогодні ми розповідаємо про стандартну гвинтівку, яка знаходиться у нас на озброєнні. Це М4А1 Кольт, світова легенда. Але нам пощастило, що в морській піхоті її стає все більше і більше. Це важливо чого ще, тому що кожна ця людина в майбутньому може стати військовослужбовцем. Або, наприклад, якщо станеться якась критична ситуація, не дай Бог, але вона може бути, то що у нас дуже нелегкий час, ця людина не розгубиться і зможе застосувати зброю по прямому призначенню.
Подібні тренінги у місті організовують вже понад 2 роки, на які приходять переважно жінки, говорить координаторка Центру готовності цивільних Ольга Напханенко.
Це важливо, тому що наша країна живе в стані війни і будемо жити ми ще, на жаль, ніхто не розуміє наскільки, а це буде довго. І розуміння кожної людини мати вміти користуватися зброєю, це, вважаю, важливо.
До тренінгу долучилися 13 людей. На наступному буде можливість постріляти з бойової зброї. Його планують організувати впродовж листопада, сказала Ольга Напханенко. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.